Сатурн розвертається в прямий рух. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року і аж по двадцять п'яте травня двадцять п'ятого року. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Спочатку загальна інформація, потім, як завжди, підемо по кожному знаку окремо. А що таке взагалі Сатурн? Сатурн у нас планета карми, планета такого, знаєте, сурового, суворого вчителя, планета дисципліни, планета правил, планета закону, держструктур, планета кар'єри, планета обмежень. В цілому він, коли йде транзитом по якомусь знаку, по певному сектору там, для кожного з нас, то, відповідно, він щось якось обмежує, тисне, давить, вчить чомусь. А риби такий дуже емпатичний, емоційний, інтровертичний знак зодіака про творчість, про езотерику, про все таке фантастичне, про омріяність, про м- духовність, я б сказав. Відповідно, оці всі енергії, вони будуть превалювати. Але при цьому ви ж розумієте, що Сатурн у нас така жорстка планета, а риби м, такі дуже плаваючі. Відповідно, це не дуже хороше його положення. І а, оскільки Сатурн сам по собі, він якби не несе якихось хороших моментів, він більш вчить, ну тобто, не те, що не хороших моментів, він просто нас вчить чомусь. А плюс ще й в рибах, то тут потенційно період повинен бути важкий по тому сектору, де він буде проходити. А ретроградним Сатурн у нас був з двадцять дев'ятого червня до п'ятнадцятого листопада. А, півтора роки, з березня двадцять третього року він вже знаходиться в знаку риби і буде там знаходитися до чотирнадцятого, до листопада, якщо не, лютого, якщо не помиляюся, двадцять шостого року. Але при цьому двадцять п'ятого травня двадцять п'ятого року він вперше вийде в новий знак. Відповідно, він змінить сферу, про яку ми зараз будемо говорити, на наступний сектор. Тобто, якщо там у вас п'ятий, то це буде шостий сектор гороскопу, розумієте, да? А, але потім він з першого вересня двадцять п'ятого року повернеться знову в знак риби, в той сектор, про який ми зараз говоримо, і буде там до чотирнадцятого лютого двадцять шостого року. А, період перебування Сатурна в рибах, а, треба бути максимально а, уважними до того, що і хто, як вам говорить. Тобто я маю на увазі брехню, правду, е, треба робити якусь таку перевірку, е, покладатися на свою інтуїцію, аніж на чиєсь слово. Тобто в цілому питання такої довірливості по відношенню до того, що нам кажуть інші люди, воно буде переважати. Плюс тема психологічного, ментального здоров'я виходить на перший план, особливо в роботі. Сатурн, оскільки він у нас такий вчитель, Дуже такий суворий. Відповідно, тут можуть нас виводити в якісь певні ситуації, коли нам треба буде навчитися контролювати свої емоції і правильно преподносити какую-то інформацію. Тобто з таким, знаєте, холодним, тверезим розсудком. А в цілому Сатурн, як я вже сказав, він а, заставить стати більш дисциплінований по тому сектору, де він буде проходити. А, у багато кого спадуть рожеві окуляри, а, багато хто або вже це відчув, або ще буде відчувати, відмовиться від якихось мрій, про які він там мріяв, тобто буде якесь таке руйнування через певні ситуації і почне вірити в щось нове, інше. А якщо у вас були якісь таємниці, особливо якщо вони були комусь во вред, то потенційно в цей проміжок часу вони виходять на пер-, на перший план, вони висвітлюються, хтось щось дізнається. Це може бути по відношенню до вас. Наприклад, якщо хтось щось приховував, то ви ці таємниці будете дізнаватися і р-, буде руйнуватися якісь взаємовідносини. Але знову ж таки, Сатурн просто він нас вчить довіряти, але перевіряти. Розумієте, да? А на світовому рівні, що це може бути у нас? А, може бути зміна відношення до всього духовного і релігійного, тобто, там, не знаю, церква, релігія, езотерика, містика. Взагалі езотерика, от там таро, езотерика, до цього можуть якось люди скептично відноситися. Але от одразу, як тільки Сатурн вийде, скажімо так, з риб, то акцент, скажімо так, на цю сферу, езотерику я маю на увазі, буде шалений. А, це може бути, що якісь таємниці будуть виходити назовні в контексті, там, не знаю, там, таємниці про якихось там священиків, якісь релігійні організації, тобто от, руйнування, скажімо так, в те, що ми вірили, і початок вибудовування нових вірувань. А, обмеження можуть бути пов'язані з водою. Це може бути якісь там засухи в певних країнах, це може бути проблеми з постачанням води, наприклад, в деяких країнах, або, наприклад, забруднення може бути річок, там, океанів, морів. В принципі, ми в Україні це відчували, і тут, как би, Сатурн нас вчить, що треба бережливее относиться к этой всій історії, как би, якщо ви не хочете там залишитись взагалі без всієї цієї історії. А також може бути нові впровадження в медицині, тобто, там, наприклад, от те, що я казав, Сатурн у нас планета мрій, а, скажімо так, в, коли ми мріємо про щось нереалістичне, от не Сатурн, а риби, а, про, коли ми мріємо про щось таке нереалістичне, відповідно, тут може бути така історія, що ми думали, що якась ем, хвороба, вона максимально невиліковна. Зараз знайдуть якийсь спосіб, щоб її там, якусь пігулку, щоб її можна було вилікувати. І це буде для нас такий буде трошечки шок, скажімо так. А люди, які працюють в творчих сферах діяльності, можуть відчувати в цей проміжок часу, от уже півтора роки, ще півтора роки, тиск ам, В контексті своєї роботи. Важко отримати нових клієнтів, в замовленнях, обмеженість в публічності, медійності, неможливість якогось признання. Тобто тут можуть бути якісь перешкоди, перепони. На жаль, на жаль, так є. Якщо вам двадцять дев'ять тридцять років або п'ятдесят вісім шістдесят років в цьому проміжку, то Сатурн ваше життя поміняє дуже сильно і докорінно сильніше, ніж у всіх інших. Чому? Тому що він транзит робить навколо всіх знаків в районі двадцяти дев'яти з половиною років. Відповідно, йде таке обнулення кармічних процесів і початок чогось нового. В мене це програлось також. Тут е, головне дивитись не по тому сектору, про який ми зараз будемо говорити, а де у вас при народженні в натальній карті стояв Сатурн. В якому, скажімо так, секторі? У мене в шостому секторі, і він мені дав роботу, багато відповідальності, вчить мене цьому. Відповідно, у вас така ж сама може бути історія. Ну і перший знак зодіака у нас буде рак. Для раків це буде, для нас це буде дев'ятий сектор гороскопу. А, це мислення, мрії, документи, судові процеси. Як варіант, тут от у кого, як не в нас, багато мрій могло зруйнуватися, і ми почали рухатись до якихось нових цілей. А, документи, судові процеси. А, якщо ви почали щось вирішувати, якісь процеси, то тут е, цей період може бути максимально довгим, максимально затяжним, і дуже сильно будете довго вирішувати ці процеси. Там, не знаю, подавали на аліменти, субсидії, і тут можуть бути якісь проблеми, перепони. Тобто Сатурн, він просто вчить вас підійти до вирішення цього питання іншим шляхом, розумієте, да? А, може там проблеми з документами в оформленні якихось віз, там, не знаю, або там документів на переїзд, от щось якось в такому контексті. В цілому, будинок подорожей і переїздів. Ну, дивіться, подорожі тут можуть бути, але все ж таки більше або по роботі, або якісь дуже короткі. Е, у багатьох раків може в цілому відчуватись більше все ж таки момент е, ограничення, скажімо так, в контексті поїздок кудись. Я, наприклад, на собі це відчуваю. А, з переїздом тут може бути, ну це може бути як варіант вимушений переїзд там через роботу у багатьох, або ще буде, або вже відбувся. А, офіційні стосунки. Тут дуже важливо, до цього сектору відносяться саме стосунки, які задокументовані. Відповідно, якщо ваші стосунки були деструктивні, аб'юзивні, маніпулятивні, ну тобто не екологічні в цілому, то тут, скоріш за все, Сатурн їх просто розвалить і ви будете розлучені. А якщо ви будували стосунки з партнером і все було максимально класно, то тут, скоріш за все, ви закріпите свої стосунки офіційно, і це, я вам точно кажу, це буде дуже-дуже-дуже сильно надовго, сто відсотків. А це може бути історія знайомства з іноземцем, наприклад, але при цьому там можуть бути якісь обмеження, наприклад, в стосунках, ограничення, тиск, давлення, от кармічний партнер це може бути.
Освіта. Тут, до речі, багато у кого може потягнути на освіту, але тут можуть бути якісь перепони, важкість, тяжкість, наприклад, купили якісь курси і постійно будуть якісь траплятися ситуації, коли то треба відмінити, то треба перенести, то не можу, то втомився, то ще щось. Тобто Сатурн вас вчить оцієї дисципліни. А, ну, взагалі добре сфокусувати увагу на, на освіту, тому що це дуже класно посприяє вам у майбутньому. Як варіант, багато хто може з е, раків почати навчати. До речі, в мене це також програється, я запускаю свої курси. От якраз також, також п'ятнадцятого, до речі, числа, коли він виходить з ретроградного руху. Тому також така може бути, ну це може даватись дуже важко. І, до речі, я до цього також дуже довго йшов, майже рік, е, до того, щоб створити свої курси. Давайте карту поради для раків подивимося, що там картішки скажуть. Багато хто може переїхати, але цей переїзд може даватися важко. Тобто всі ці три, три роки можуть тягнутися якісь канітелі. Ну, я маю на увазі, дев'ятий сектор, він відповідає за дальні землі. Соответственно, как би тут, скоріш за все, в цьому форматі. Туз мечей випадає. Ну, мечі – це у нас ментальна стихія, стихія думок. Відповідно, тут, скоріш за все, або документи можуть грати дуже важливу роль, питання з їх вирішенням, або, як варіант, освіта, навчання. Багато хто може почати навчатися, але це може даватися важко. Це може бути багато важкість у завершенні, скажімо так, навчанні, щоб отримати там диплом. Не знаю, це може бути просто там водіння, там, щоб скласти іспит і отримати права. А, або якісь от судові документаційні питання. Це може бути і нове знайомство по цій карті. Но дуже часто туз мечей дає якесь таке радикальне, революційне, неочікуване, несподіване прийняття рішення, коли треба зібрати всю свою силу волі в кулак, не сумніватися, не вагатися, поставити крапку і рухатись далі в контексті того, що я вже сказав. Розумієте, да? Тобто вагання відкинути на а, другий план, е, як варіант, або з, з документами. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде п'ятий сектор гороскопу. Це у нас діти, кохані люди, хобі і увлічення. Ну, дивіться, як варіант, скорпіончики, тут могла бути така історія, що, наприклад, от я хочу чимось почати займатися, там, якимось хобі, увліченням. Але тут можуть бути проблеми, наприклад, в тому, а чим я хочу займатися. Тобто постійно може що-то не получатися, там, не знаю, вишивка бісером, там, кройка, типу, не знаю, плавання, теніс, бадмінтон, будь-що. Тобто тут, скоріш за все, как би вас Сатурн може навчити бути більш дисциплінованим. Якщо ви почали, доводити його до кінця, і у вас обов'язково получиться. Як варіант, це може бути от будинок задоволення, і тут можуть бути проблеми в тому, що може буде мало часу на себе, там, на задоволення, а, а будете багато працювати, приділяти увагу, там, наприклад, дітям, коханим людям або ще якимось моментам. Тобто Е, часу от якось розслабитись може тут і не бути у вас, розумієте, да? А, як варіант, це можуть бути якісь от питання кармічного характеру виникнути з вашими дітьми, якщо вони у вас є. А, ну, тут як варіант по кармі вам суждено і дитину завести в цей проміжок <laughs> часу, до речі. Або це може бути історія, що будуть от, м, якось ваша дитина може обмежувати оцих удовольствия, хобі, якось давити, натиснути на вас, потребувати більше часу, наприклад. Або там ви будете якось їй допомагати, може вона вам буде якось допомагати. Тиск може бути, от якісь кармічні ситуації, м, історії можуть відбуватися з е, вашою дитиною. Кохані люди. Ну дивіться, якщо ви в стосунках і історія якась не дуже хорошого контексту, тобто, а, ну, аб'юзивні якісь стосунки, несерйозні, там, безответственні, то тут, скоріш за все, в цей проміжок часу стосунки просто зруйнуються. А це може бути неможливість, до речі, завести дитину або завести стосунки, ограничення по кармі, тому що щось ви не допрацювали або є якісь проблеми певні. А якщо у вас все нормально в стосунках, в- в- стосунки максимально хороші, адекватні, то тут, скоріш за все, буде історія того, що а, вони в цей проміжок часу стануть більш міцнішими, м, і ви вийдете на якийсь новий формат. І по Сатурну це може бути і законне, оф- ну, там, по, по документам оформлення ваших стосунків, взаємовідносин. Но це може бути і кармічний партнер, я вам одразу кажу. Тобто, в- потенційно, якщо там щось в минулому не пропрацювало, то тут така історія точно може вийти на перший план. А, мені здається, тут більше все ж таки питання буде от з удовольствием і з хобі пов'язане, ніж з коханими людьми. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Подивимося, що там картішки ще скажуть, розкажуть. Карта перевернулася в колоді. А, дев'ятка мечей випадає. Ну, дев'ятка мечей — карта обмежень якихось. Ну тут, скоріш за все, ви самі собі ставите ці обмеження. Бачите, клітка відкрита, але при цьому как би, ви не хочете з неї виходити. Відповідно, тут, скоріш за все, якісь проблеми, как би, в контексті того, що я казав, може бути у вас в голові. М, а, що ви ставите собі ці обмеження. А, тобто гіпер, е, гіперболізуєте якусь проблему е, в більш такому масштабнішому форматі. А, розумієте, да? А, туз мечей, а, може, ой, туз мечей, дев'ятка мечей може давати історію, ну, як варіант, е, не знаю, там, віщі сни якісь вам можуть снитися, довіряйте н- ним, тому що в них можете знайти якісь відповіді собі. Страхи, накрути, переживання, от, е, нервозність в контексті того, що я вже казав по астрології, тут теж можуть превалювати, но, опять же, по цій карті це тільки те, що ви собі придумали, тобто воно нереалістичне. В оригінальній колоді там взагалі дитина, дитина, дівчина, вона проснулася і вона переживає через те, що їй просто приснився сон. Але воно нереалістичне, воно тільки в неї в голові, розумієте, да? Тобто всі ці ст- страхи тільки у вас в голові, і треба їх відкинути. А, ну, це можуть бути якісь сумні, печальні ізвістія, наприклад, в контексті дітей, коханих людей, але тут, мені здається, в цілому, как би, карта намікає на те, що можуть бути якісь ограничення, от хобі, задоволення, діти, кохані люди. Тобто якісь можуть бути А, на жаль, перепони у вас, але тут, скоріш за все, є якась причина цьому. Розумієте, да? Ну і риби. Риби, ви у нас останні і найголовніші, адже по вашому сектору Сатурн іде, по вашому першому будинку, точніше, по вашому знаку йде Сатурн останні півтора роки, і ще буде йти півтора роки. А для вас це сектор починання, здоров'я, краси, характеру, зовнішності. Відповідно, тут, скоріш за все, вам Сатурн буде міняти ваш характер, зовнішність, здоров'я, покращувати якось. В починаннях тут може бути важкість, проблеми, коли там треба вийти в щось нове, але при цьому у вас Сатурн може давати якісь перепони, прегради, рамки, обмежувати в чомусь. Ну, тут, скоріш за все, він вам дає розуміння, що ви щось робите не так, і вам під-, треба підійти до вирішення цього питання під іншим кутом. Розумієте, да? А це може бути і робота, до речі, тому що Сатурн у нас, він в цілому управляє першим сектором, а перший сектор, о, десятим сектором, а це у нас кар'єра, публічна репутація, авторитет. І, скоріш за все, тут питання роботи будуть максимально для вас актуальними. І багато хто може або змінити роботу, або потенційно може хотіти це зробити, але при цьому можуть бути якісь перешкоди. А здоров'я. Якщо у вас були якісь хронічні захворювання, проблеми, то вони в цей проміжок часу сто відсотків вийдуть на перший план і дадуть про себе знати. Тобто Сатурн, знову ж таки, вас навчає якісніше, краще, екологічніше підходити до питань. Не забивати на них, та, наче пройшло, нічого страшного. А все ж таки е, відшліфовувати, щоб там не було нічого, взагалі не залишалося. Краса, ну тут як варіант зовнішність може помінятися, ну тут якісь можуть бути обмеження, типу, не знаю, якийсь вплив від інших, тиск. Мені чомусь характер тут може дуже сильно ваш помінятися, якось може, знаєте, сформуватися внутрішній стержень якось от по відношенню до того, що там у вас відбувається або в якихось ситуаціях. По починанням це може бути і це ж у нас перший, сьомий сектор, стосунки, і відповідно тут може бути важкість знайти другу половинку. Це може бути важкість, якщо там стосунки особливо були якісь такі неміцні, непрочні, то тут, скоріше за все, сто відсотків може бути історія, що вони просто розваляться і починання будуть програватися в контексті того, що ви розійшлися і ви тепер одні. Розумієте, да? В такому форматі, як варіант, може програтися. Ну і карта порада для вас. Мені здається, тут в цілому от, Сатурн вам дасть якісь ситуації, як от, буде вас дисциплінувати, щоб ви йшли постійно в щось нове. Не боялися цього. Карта поради для вас. Карта Сонце! Карта, ну, карта Сонце відповідає за наше его, за нашу унікальну сторону, індивідуальну сторону, за реалізацію, роботу, досягнення. І відповідно тут, скоріш за все, Сатурн вас може або вже вчив, або ще буде вчити а, думати про свою зону комфорту, вибирати себе І е, не думати там, не розмивати кордони по відношенню до інших людей, а все ж таки от зациклюватись на тому, що вам потрібно і що для вас визиває це відчуття комфорту. Карта Сонця може давати питання здоров'я, до речі, по цій карті сто відсотків можуть проходити, коли там от е, треба буде подумати про здоров'я, щоб його покращити. М-м, ну, як варіант, це може бути якийсь відпочинок, але оскільки у нас Сатурн все ж таки така вона зжимаюча історія, то все ж таки от або ваша, ну, професійна, скажімо так, сторона, або стан здоров'я. Тут точно може по цій карті програтися. Розумієте, да? Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Au revoir!